Мене звати Оксана, я працюю тут волонтером від волонтерської організації tiko fund.
А що найважче в роботі реабілітолога?
Для мене важкого нічого нема. Головне, щоб ніхто не ставав на мо-, на моєму шляху і не заважав просто робити свою справу.
І от що найважче на шляху хлопців до реабілітації?
Для хлопців, ну, звичайно, важко пройти цей біль. Морально не всі можуть одразу сприйняти, що вони втратили якусь кінцівку, звикнути до свого нового стану, нового тіла. От саме цей простір, де вони один одного бачать, бачать, як, е, інші хлопці там тренуються, вони спілкуються між собою, вони сміються. І В'ячеслав Запорожець організовує дуже багато заходів для того, щоб вони були разом навіть в вихідні дні. Тому тут як єдина родина вийшла. І це, ну, на мій погляд, це дуже допомагає хлопцям.